Хлопці, ще лишилося нам пройти буквально три ряда, і там листонь позаду, тому зараз пройдемося і теж подивимося, що є тут цікавого.
Тут для свічок.
Да. Для свічок хочу вам показати, теж тут ціни просто, просто космос. Як вони це все діло зробили, досить просто, доступно, але дорого продають. Пізнаємо. Проста пластикова труба, залитий силікон, знизу наглухо залитий, зроблено великий отвір для гніта. І маєте вже модель, яка може вам виконувати ось такі класні свічки прості. Прикольно. Є як одинарні різного розміру по 45 євро. Ось така свічка. Батарея, ця труба. Труба 32. І собі круто зробили, продають. Також є ось такі машини. О, прикольні. Машини, де подається відразу ж гніт вверх. Тут витягується гніт, заливається і вперед. 350 євро вартує ось така маленька машинка. І там є така велика на 10 свічок, напевно. 500 євро вартує. Йолки-палки. Ну, ви ціни рубаєте нормальні. Що ще в них є? Воскотопки. А, це та сама фірма, що робить на тій стороні, в них там стоять від перги. Вони пергу продають. О, так само ще і віялка теж велика. Сонька, це треба запитатися про цю віялку. Це для перги, напевно. Ну, запитайся, будь ласка. Нехай розкажуть, як вона працює. Що, куди тут заливається. Типа там відео чи що? Да, така потужна віялка. 3450 євро. Йолки-палки. Ну, з решетами там все як має бути. Барабан. Нічого собі. Добре. Куча моторів стоїть. Вільні барабани стоять. Можна зайти на QR-код, який був раніше, або на сайт. І це все діло там побачити. Тут у нас є для того, щоб відділити пергу. Є віялка, щоб провіяти пергу. Ну і вони так само роблять оці свічки. Так, 75 кВт, 200 кг в годину вона може провіяти. Ну, треба ще набити 200 кг перги. Кому цікаво, заходьте на сайт, можете ознайомитись. Хоча в нас в Україні є не гірші і набагато дешевші вироби. Ну да, тут нержавеєчка, тут все дуже потужно. Але 175 євро воскотопка, сонячна воскотопка. Поставлена фольга, проста фольга, м'яка. Навкруг. Знизу теж іде фольга, фанера і лоточок. І все. Також QR-код можна зайти подивитися і для себе таку саму зробити не за 215 євро або за 175, а звісно, що з підручних матеріалів набагато дешевшу. Хоча теж вона має право на життя, бо тому що йде з нержавейки і вологостійка фанера навкруг. Ставиться, те, що ми робимо з бутилки, так? Ставиться, там знаходиться ось така річ. Сюди заливається сироп і воно не перевертається, воно постійно знаходиться там всередині. Шершні заходять по цих направляючих, вже звідти не можуть вийти. Компанія АВ-100 – це Україна, це є в нас раз, два, три, четвертий павільйон, де представлені українці. Ми зараз пару хвилин зможемо з ними поспілкуватися і розкажемо, що вони представляють, але в загальному АВ-100 вийшло на німецький ринок і виготовляють для німців, для німецької рамки класні медогонки та інвентар суто під німецьку рамочку. Хто проживає в Німеччині, то звертайтеся до компанії АВ-100, до Андрія, котрий з Улі Ін, і ви зможете отримати класну медогонку з високоякісної сталі, з досить товстої сталі, нержавіючої сталі. Представництво у Німеччині. Доброго дня вам. Доброго дня вам. Трошки розкажіть про представництво в Німеччині, як у вас рухається. Якщо...
Ну, у нас є представник Власов Андрій. Він непогано. Ми почали сотрудничати з лютого місяця, навіть січня.
Так.
Пішли перві заявки січня місяця цього року.
Ще немає року навіть. Супер.
І на сьогоднішній день ми з ним зробили десь 5 контрактів. 5 контрактів.
Це супер.
І він постепенно нашу продукцію представляє все більше і більше, ізучає ринок, дає, щоб привикали к нашій продукції, ізучає в розмірі того, яке количество пасічників. Там в основному мелкие пасічники.
Да, невеликі пасіки там дрібні.
Да.
Так.
Поэтому вот это такі варіанти, він, це, кстати, його ідея, і він на ринку Германії наші парогенератори, воскотопки підключив під електричний
Так.
А, це пароутворювач.
Тиски, да. І довольно успішно себе оправдали вони в Германії.
Значить, так само треба на Україні теж пробувати таке парогенератор теж вводити, бо тому що топити великі, то воно не дуже зручно.
Да. Да. А тут такого достатньо, щоб потопити. Ну, і ми ж там уменьшили, по його просьбі ми велику гаму медгонок зробили для, да, чисто під німців, да.
Суто під нього, виходить, під німців.
І таким путем ми розширяємо гаму нашу продукцію.
Це добре.
Ну і пытаемся перекривати ті ринки, які були раніше у нас з Росії багато було контрактів.
Так, я розумію.
Поэтому ці ринки треба перекривати, останавливаться не надо.
Треба рухатися далі. Так.
І от Власов Андрій нам дуже хорошо допомагав.
Це чудово. Я вам бажаю розвитку і не зупинятися тільки на Німеччині, а рухатися саме на інші європейські держави.
Ми за цей період зустрілися практично з усіма нашими покупателями.
Так.
І Литва, Латвія до нас підходила, Румунія, Болгарія. Ну, велика гама наших клієнтів, які є на ринку європейському.
Всі у вас. Так що ви представляєте нашу державу на багатьох.
З Марокко у нас вчора хороші були тут, і навіть він нам поміг пообщатися із марокканцями, які інтересувалися лініями по производству вощини.
О, о, о. Це супер.
Так що ця виставка нам, ну, дала непогано.
Крок вперед ви зробили. Це саме основне. Це добре. Все, я вам дякую і успіхів.
Все, все, спасибо.
Успіхів. Все, щасливо. Щасливо. Хлопці, інновацію вам таку хочу показати. Ми вже її на Україні якби знаємо, бо тому що використовуємо в Україні подібний метод для перги, а тут хлопці зробили для меду. Можна це? Це йдуть касетні рамки, в які вставляються касети. Ось. Ну, це суто для таких, хто там хоче погратися і не втрачаючи на це вощину або наващування рамок. Ось така касета, котра розкладається потім. Ось. Ага, треба розкласти її спеціально. Зараз. Ага, от є навіть спеціальна штука. Раз. Розкладається. Воно запечатаний медок, ось який є. Ставиться в таку машинку. Да? Як воно працює? О, вставляється туди.
Do you want me to explain?
Да.
So the cassette stays in the frame like this. When it's ready to be harvested, You just take the cassette out.
Запечатано.
Забираєш,
You split it in half. You have all the honey inside.
відкриваєш.
But now to harvest the honey, you usually need to uncap it. In our case, there's no uncapping. Why?
Тут не треба розпечатувати.
Ага.
No uncapping because what we do, we change the order.
Вони просто їх змінюють і от.
Okay, I will show you.
Інші напрямки, воно викачується.
Да, і не відкриваючи.
So as you can see, if you want, you can, the cappings are on the inside.
Так.
And
І
Да, вони всередині.
then
Угу.
you put the lid on and we press.
нажимається кнопочка, воно тобі пішло.
And when it harvests, when it extracts honey, it's just pure honey. There's no need to filter the honey.
Нічого немає.
І потім ставиться.
You see, it still takes some honey out. We just extracted this cassette, I think, 20 minutes ago.
Вони тільки що 20 хвилин тому приблизно.
And this is honey from one cassette.
Відкачав.
І це з одної касети.
Ага.
This is honey from one cassette.
Якраз на сніданочок.
And there's still a lot of honey here. If we use a spoon, a spatula to scoop it, we get up to 170 grams of honey from one cassette.
Далі ще є.
And if you want to look here,
170 грам можна отримати.
Ага, витягується.
there's no beeswax. You can scoop this into the
Немає воску, немає ніякого.
Ага.
jar and immediately eat it. There's no need to filter.
Чистий мед без воску.
Так, без нічого.
І що потім ставиться воно з воском назад у вулик, і бджоли то відчищають, виходить, так?
So after that you cut it back, put it back, and just the process begins again.
Exactly.
Да.
So after you finished extracting the honey, you put the cassette back in the hive, the
Складаєш.
Угу.
bees clean everything, and then they refill the cassette.
Ага, бджоли все чистять. І знову заповнюють.
Кому цікаво, заходьте на сайт, подивитися, хто хоче погратись. Зараз ми знайдемо. Ось є сайт, QR-код. Переходьте і собі можете придбати таку цікаву річ. А яка вартість рамки і цього?
And what's the price for the frame and
So the price for the conference now is 449 euros.
Ага, ось тут, да?
We take orders on our website. We don't have stock here. The regular price is 550 euros. For the conference, we have a special price, 449 euros for
Знижка 100 євро на Апімонді.
a harvester and two frames.
За ось це і за дві рамочки.
And it can be ordered on the
То воно вартує 100 євро?
Воно вартує 559, але оскільки зараз
website.
450. 4.
тут, зараз на Апімонді.
А. 559?
Так, то врахує. І це входить до цього одна ця штучка і дві рамочки.
А, 559. Ну, нормально. Окей, thank you.
You're welcome. You can taste some honey if you want.
Хлопці, отой самий дорогий, самий такий популярний вулик за останні роки, це оцей, що сам виливає медок, який Ваня Бобров вже також показував у себе на каналі. І в них є до цього вулика, як полегшити свою роботу. Якщо у вас спинка болить, то є в них ось така річ. Цією штукою можна піднімати вулик.
Ось. Отут показано на відео, як відкладається, перевертається, оглядає собі саме гніздо і на місце ставиш. Дана конструкція представлена тут на Апімонді як новинка, і вона брала участь у конкурсах. Ось. О, зараз нам продемонструють навіть. Бо тому що сама основа, вона досить іде важка. І вже тут можна легко подивитися до самого гнізда. Гніздо йде, звісно, що стаціонарне на рутівську рамочку. Подивився, закрив назад. Це все знімається. Тут є такі, на кожному вулику є недокручені, скажімо, саморізи. Ось як на тому видно внизу. Внизу на цьому видно. Ось такі стоять саморізики, да? Ну, типа саморізики, за які чіпляється ця конструкція. Ось така новинка. Теж прикольна річ. І не видно так звідси, але в загальному це класна річ. За ручки собі взяв, поставив, на батареї включив, і воно працює. А ну зараз спробуємо. А батарея, напевно, сіла. Ні, батарея є. А чого нема? Ага. Воно реагує, тут є датчик, бачиш? Датчик є, на який він реагує. І тут є, що дається швидкість більша, менша. Працює на акумуляторі. Блін, прикольна річ. От реально прикольна річ. Коліщатка тут, тут. Запитайся, будь ласка, яка вартість такої штуки, Софійка?
Виключи її. Excuse me.
加微信干嘛？
Excuse me, what's the price for this machine?
This one, this one, €100.
Yeah. 100 євро.
100 євро вартує. Прикольно. Недорога, але думаю, що буде пришвидшувати швидкість роботи. Це не хто, Китай, да? Чи як?
Не знаю.
А запитайся, хто виробник вони.
And also, who produced this machine? Which country?
Yes, this machine, actually it is our newest products and just one, only one. So we don't start to sell it.
Ага, вони тільки це єдина екземпляр, вони ще не почали продавати це.
Ага, а чи є співпраця з Україною і чи можна Україну відсилати?
Is it possible once it's out to sell it to Ukraine?
Sell to where?
Ukraine.
Ukraine.
If we can find the shipping way, it is okay to sell it to Ukraine.
Якщо вони знаходять підходящий, ну, шлях, типу, в плані, зрозумів, да?
Доставки, так. Да.
Доставки, то вони да.
А можуть на різні батареї робити перехідники чи ні?
Is it possible to, for example, have a bigger battery?
We need to check if you maybe sometimes we will assemble the two batteries for one set.
Ага, ну таке два в одному.
Yeah. But if you need like a bigger power, bigger battery, I need to check with our engineer if it is good for this machine.
Їм треба з їхнім інженером подивитися, чи, наприклад, якщо це більше якась, чи вона підходить для такої. Бо є, от, наприклад, менша, да, але от за більше треба запитати в інженерів, чи вона буде працювати.
Ага. Я зрозумів. Ну, це таке так.
To shake the bees.
А щоб
Frames over there.
Да.
да, і тут ти ставиш ніби рамочку таку.
Screw it to adjust the power.
Швидкість, да. Яка вартість такого набору?
And what the price for this?
Do you want to buy right now?
No, we want to film a video.
Okay, the ex factory price without shipping cost is about like $98 US.
I think, ага.
Yeah,
Близько, ну, 198 доларів США, але це без доставки.
Ага.
without shipping cost.
Да, без доставки. Без ціни за доставку, точніше.
Прикольно. Окей, дякую. Thank you.
Thank you.
Зараз так, щоб ви побачили. Трошки ми далі може дійди. Повністю все зроблено з пластику. Дно, корпус, рамочки, роздільна решітка, магазин, магазин, годівничка, кришка. Дуже дорога річ, але вона, напевно, дійсно вічна. Якість матеріалу дуже класна. Ну і класне представлення також. Круто. Ну і звісно, що найбільший стенд, найбільша територія, де є представлена, напевно, вся продукція, це Лисонь, бо тому що вони є платінум, спонсори даного заходу. І, до речі, їм 30 років Лисоню. Ну, класна фірма, молодці хлопці. Дуже багато продукції привезли. Є великий вибір вуликів. Раніше у них була тільки одна модель. Зараз реально їх досить є багато. Ну і також різноманітні приладдя також. Нуклеуси стандартні. Міні. Міні-апі. Теж є віялка. Ось.
Теж є віялка для пилку, для перги, я думаю, теж. Ні, це не для пилку. Зі всіма решітками. Тут, напевно, цінник теж має бути досить, досить класний. Теж використовують вони оцю річ до воскотопок. Це пароутворювач. Ну і, звісно, що багато кремовалок, багато різних видів медогонок. Саме більше 1,20 м по діаметру. Все стандартно. Тут все можна побачити в них на сайті. І щось таке вам показати додаткове, навіть не знаю що. По 30 років. Чекай. Всі, правильно? Ось так. Всі роблять фото. 30 років. Чіз. Я так вам коротко лише продемонструю масштаби. Ось воно починається звідси, це йде Лисонь. І так само на цю сторону теж йде все Лисонь.
І там позаду.
І там Італія також якось біля Лисоня знаходиться. Ну, круто. Тут дуже багато нержавіючої сталі, нержавійки. Від відстойників до кремовалок різноманітних. Одна із них з теплим кожухом. Фасовочні машини також, звісно, що є. Столи фасовочні теж є. Сушарки для меду. Не знав, що це за штука, але це сушарка для меду велика, а це сушарка для меду мала. Також є в інших виробників, але в інших виробників тут є вирізані пелюстки такі загнуті. Оце крутиться і, напевно, нагрівається і сушиться мед. Тобто ріпаковий мед можна швидко все заливати і відсушувати його. Але він буде по-любому дорожчий, бо тому що на нього витрачається електрика. Столи розпечатувальні, шкафи різноманітні, це якась така тема, новинка. Як воно відкривається? Опа! Ага, це у нас центрифуга йде, напевно, теж для перетопки рамок, як я розумію. Там внизу видно оці отвори, тут, напевно, вставляються якось нижня частина рамки, чи як, ну не знаю. Це центрифуга. Ну, сіточку ми бачимо. Сіточка є. Сітка є, центрифуга. Столи розпечатувальні. Прикольний такий стіл з нагріваючим елементом, вже нам відомим клином. Клин, і рамки там розпечатують собі. Теж прикольна річ. Це вже має більш серйозніша така тема. Хоча це все у нас є в Україні, і я за те, щоб купляти український продукт і підтримувати наших хлопців, наших виробників. Да, десь там, можливо, є загусіньки, що в них, десь там трошки є ще недопрацювання, але вони вчаться разом з нами і вчаться на наших підсказках.
І так само вчаться тут, коли приїжджають сюди на Апімондію, то також вони тут теж навчаються. От дивіться, яка кремувалка здорова, йолки-палки. Це просто машина. Цікаво, чи так само, як і та канадська кремувалка кремує за одну хвилину чи ні. Ну, тут повно всього. Не знаю, що за апарати. Це якась новинка, бачите? Новинка. Що це за апарати? Мощні відстойники, також здоровезні відстойники. Це все закрито. Так. Ну, понятно, медогонки, це все в них є. Лінії. Це теж якась. Ух ти, йолки-палки, це ціла кришка. Ладно, не буду її піднімати. Тут також біля Лисоня стоїть ось така теж фірма італійська, зелена. Не знаю, чи вони разом стоять тут. Дозатор меду. Теж, бачите, прикольний собі. Маленький дозатор меду, все тут показано. Який його цінник? Італійці. Ну, десь має бути також за пару сотень. QR-код, можна зайти, подивитися. Прямо качає собі з відра. Він досить є маленький, рахуйте. Тут десь, напевно, ну, 12 сантиметрів. Да? Шланг. Шланг. Тут приєднується шланг у відро, і звідси він подає собі мед. Піднімає собі на яку ти хочеш висоту. Прикольна річ, до речі, невелика. Я думаю, що, мабуть, має бути і бюджетний варіант до неї. Класно. А тут вже має більш серйозніша така йде, хоча така габаритна, я знаю, що воно буде зручно. Сюди треба переливати мед, щоб його фасувати. А на ті попередні просто собі відразу ж фасуєш і немає ніяких проблем. Воскотопки, відстойники, медогоночки також різноманітні тут представлені. Так само йдемо ще глянемо швиденько на вулики, бо небагато є в мене пам'яті. Вулики теж різноманітні, трьохрамочний вулик. Це, напевно, щось тут у нас прививочний чи ні? Якийсь під конусом іде, чи як? Так, а ну, що тут у нас іде? Ага. Малесенький. Просто глухий, трьохрамочний. Ну, ці всі міні-нуклеуси, шестирамочник також прикольно для транспортування шестирамочник. Ну, якість прикольна, набагато де тверде, але безфальцевий. З пластиковими днищами вже навіть є у Лисоня. Ну, я не знав, що в них є пластик. Чесно кажучи, не знав, що в них є пластикові днища. І різноманітні пішли вулики, дивіться. По конструкції я маю на увазі. Те, що принт нанесено, малюночки нанесено, це таке. О, це стоїть на вагах. На вагах стоїть вулик. Прикольно. Ось такий великий стенд Лисонь.
Дивіться, яка крута річ для дівчат. Ось такий костюм від фірми Лисонь. Заходьте по QR-коду і замовляйте. Легенький по якості, легесенький. Ну, як є Лисонь. Для дівчат це, звісно, дуже крута річ. Дуже крута річ. Виглядає класно. Резиночка знизу там є. Прикольно. Софія, хочеш такого собі, да? Ще одна прикольна річ для розпечатування рамочок. Це ось такі іголочки. Рамочка сюди ставиться. Ось є якраз тут плечики. Рамочку поставили, чик, нажали, і воно вам пробило сотики, і мед починає витікати вже. Працює ця вся річ. Ну, ось видно оці пластикові штучки. І там є... Чекай, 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 чекай. Там є проста спружинка. Я думаю, що так зробити декілька тисяч раз, і та спружинка повилітає. Такі довгі голки йдуть. Ось. Ну, теж має воно право на життя для розпечатування рамочок. Так, а тут оця яка? Теж якось тут рамочка ставиться лежачи, як я зрозумів, да? Ага, поставив лежачи і поїхав. Це береться більша, менша рамка, ставиться рамочка лежачи, і таким чином йдеш. Ха. Ну, це якось трошки буде довго. Але та сама процедура. Зрозуміло. А так само ще йде від Лисонь ця вся тема. Так, для цього рефрактометри, насоси. Ну все, виходимо звідси.